У цьому матеріалі ми оглянемо повний набір інструментів, які вам слід підключити у свій React-проєкт, щоб він був контрольованим і зручним для командної роботи. Ми налаштуємо плагіни, які автоматично форматують код за єдиним стандартом, створимо зручну систему імпортів з абсолютними шляхами та автовпорядкуванням, щоб усе виглядало професійно і чисто. Також підключимо інструменти, які автоматично запускатимуть тести перед комітом, щоб захистити застосунок від критичних помилок. Такий підхід допоможе вам покращити читабельність коду та забезпечить стабільність у репозиторії. Текстовий варіант цього матеріалу ви знайдете на нашій навчальній платформі. Розпочнемо з ініціалізації застосунку. Зробимо це за допомогою Vite. Оберемо версію з TypeScript та встановимо залежності. Далі ми відкрили проект у WebStorm та почистили файл шаблону. Після цього реалізували базову структуру папок. Оглянемо її трохи детальніше. У папці Assets будуть знаходитись медіафайли. Далі можемо виділити дві папки для компонентів. У папці «Контейнери» ми будемо тримати компоненти з логікою. Це можуть бути модальні вікна, форми, графіки або інші інтерактивні компоненти. В папці «Компоненти» будуть зберігатись елементи інтерфейсу, які не містять логіки, наприклад, кнопки, іконки або лоадери. В папці «Config» ми тримаємо базові конфігурації. Це може бути, наприклад, налаштування Axios, бібліотека для відправки запитів на сервер. У директорії const будуть зберігатись сталі значення, які ми використовуємо в різних частинах проекту. Наприклад, це може бути назви ключів, за якими зберігаються дані в Local Storage. З папками Hooks та Pages все повинно бути зрозуміло. Також ми створили окрему папку «Провайдери» для глобальних сервісів. Для них часто необхідно прописувати додаткові конфігурації, і розміщення їх в app-файлі може швидко призвести до його роздування. У директорії Router буде зберігатись логіка навігації. Папку Service ми додали для зберігання серверних запитів, а Store – для зберігання бізнес-логіки. Types – це простір для зберігання типів та інтерфейсів. А в Utils будуть знаходитись допоміжні функції, такі як форматування рядків, конвертація чисел тощо. Така організація проекту сприяє підтримці високої якості коду та полегшує навігацію навіть у великих і комплексних репозиторіях. Для великих проєктів, особливо коли в команді працює кілька розробників, надзвичайно важливо дотримуватися єдиної структури коду та стилістичних стандартів. Це значно полегшує орієнтування в кодовій базі, підвищує її читабельність та допомагає уникнути багатьох типових помилок. Для автоматичної перевірки відповідності коду встановленим правилам у JavaScript використовується інструмент ESLint – статичний аналізатор коду. Він здійснює автоматичне сканування файлів проєкту, виявляє порушення стилю, потенційні помилки та недоліки в логіці, що дозволяє підтримувати високі стандарти якості на всіх етапах розробки. При ініціалізації за допомогою Vite автоматично встановлюються та налаштовуються потрібні пакети. Ми можемо перевірити це, перейшовши в package.json, і знайти там бібліотеки у залежностях. В блоці скриптів ми можемо знайти команду, яка запускає перевірку коду. Якщо виконаємо цю команду зараз, то ніяких повідомлень не замітимо. Додамо обставини для варнінгу. Наприклад, ініціалізуємо змінну, яку не будемо використовувати. Тепер при виконанні команди в консоль виводиться повідомлення з помилкою. В ESLint існує багато інших правил. Одне з них видає попередження, коли ми не встановлюємо як залежність значення, яке використовуємо в хуках. Ми можемо вручну визначити поведінку для правил у файлі конфігурації. Для цього потрібно додати секцію Rules, а всередині вказати нове значення для правила. У даному випадку ми виключили правило. Існують також інші два значення – Error та Warn. На екрані ви бачите список популярних правил для налаштування. ESLint не тільки повідомляє про помилки, у простих випадках він може автоматично відформатувати код. Наприклад, ми можемо додати нове правило, яке вказує, що після кожного виразу потрібно ставити крапку з комою. Якщо ми запустимо команду з прапором fix, то код автоматично відформатується. Ми можемо додати цю команду в package.json для швидкого запуску. Ми також можемо налаштувати автоматичний запуск лінтера при кожному коміті, і в разі виникнення помилки коміт не буде проходити. Ми розглянемо цей механізм трохи згодом. Хоч ESLint може автоматично виправляти код, він дуже обмежений в можливостях форматування. Його основна мета – це виявлення та інформування. Для форматування коду часто використовують інший популярний плагін Prettier. Це незалежний форматор коду, який автоматично перетворює вихідний код до стандартного, заздалегідь визначеного вигляду. Він підтримує багато мов і не потребує ручного налаштування кожного правила. Достатньо одного конфігураційного файлу. Prettier – це не заміна ESLint, а доповнення. Якщо ESLint відповідає за пошук логічних помилок і дотримання best practices, то Prettier бере на себе повну відповідальність за стилістичне оформлення коду від відступів до розміщення дужок. Для початку необхідно встановити плагін, а також створити файл з налаштуванням.
В файл ми додали три правила: завжди ставити крапку з комою, використовувати ординарні лапки для тексту та максимальна довжина рядка 80 символів. Також варто додати файл Prettier Ignore, щоб не форматувати білди та модулі. Після цього створюємо окрему команду, яка буде відповідати за форматування коду. Як ви можете побачити, Prettier також застосовує стандартні правила, наприклад, видаляє дужки, коли компонента повертає один рядок. Усі правила ви можете налаштувати під свій погляд та вимоги проєкту. Далі розглянемо стандартизацію імпортів. У великих проєктах із глибокою структурою папок ви можете зіткнутися з необхідністю постійно переходити в батьківські директорії. Наприклад, щоб імпортувати кнопку, в даному випадку ми спочатку декілька разів переходимо на верхній рівень і вже тоді отримуємо доступ до папки Components. Такий повторюваний синтаксис виглядає зайвим і ускладнює навігацію. А якщо рівень вкладеності зросте вдвічі, ці крапки можуть займати половину екрана. Щоб цього уникнути, ми можемо налаштувати базову директорію, з якої починатимуться всі імпорти. Для цього необхідно вказати аліас у файлі vite.config. А також синхронізувати цей аліас з TypeScript у файлі tsconfig.app. Тепер імпорти будуть виглядати набагато чіткіше та професійніше. Ми можемо піти ще далі і реалізувати сортування по групам. Для цього розглянемо наступний приклад, коли ми по черзі імпортували компоненти і вони мають неохайний вигляд. Ми можемо автоматизувати форматування імпортів за допомогою спеціального плагіну для ESLint. Для цього потрібно встановити плагін та налаштувати порядок в секції Rules, яку ми вже розглядали до цього. Тепер імпорти будуть автоматично впорядковуватись при виконанні команди форматування. Зазвичай ми не хочемо вручну запускати команди для перевірки чи форматування коду. Було б значно зручніше, якби ці перевірки виконувались автоматично перед кожною зміною в репозиторії. Такий підхід гарантує, що жоден розробник не зможе випадково залити неякісний або неформатований код.
Інструмент Husky вирішує саме цю проблему. Він дозволяє виконувати автоматичні перевірки перед комітами чи пушами, використовуючи git-хуки, та дає змогу запускати ES-Lint, Prettier або навіть тести, перш ніж зміни потраплять у репозиторій. Щоб підключити Husky в проект, потрібно встановити плагін, а також ініціалізувати його за допомогою команди husky init. Після виконання команди ви знайдете нову папку в корені репозиторію, а в package.json з'явиться ще одна команда. Вона буде відповідати за ініціалізацію Husky кожного разу, коли ви інсталюєте модулі. Без цієї команди хук-файли могли б не працювати, якщо ви або інший розробник вперше клонували проєкт. У файлі pre-commit визначимо команди, які будуть виконуватись під час коміту, а саме запуск ESLint та Prettier. Для перевірки вернемо попередню структуру імпортів та виконаємо коміт. Ще одна важлива перевага полягає в тому, що під час спроби закомітити код із помилками процес автоматично зупиняється. Розробник одразу отримує попередження, тож жодна некоректна зміна не потрапить у репозиторій. Нам також слід підключити Lint-Staged – інструмент, який оптимізує процес перевірки коду перед комітом. Без нього ESLint і Prettier запускаються на усіх файлах проєкту, що може суттєво затягувати час. З Lint-Staged перевірки виконуються лише на тих файлах, які були змінені, що значно пришвидшує роботу та підвищує продуктивність.
Для цього нам необхідно встановити бібліотеку та налаштувати команди в package.json файлі. Це команди, які запускають перевірку та форматування коду. А в скрипті Husky ми тепер будемо запускати команду lint-std. Тепер під час коміту будуть перевірятись тільки змінені файли.
За допомогою Husky ми можемо запускати не тільки лінтери, а й інші механізми, наприклад, запуск тестів. Це може захистити критичний функціонал від інших типів помилок, не зв'язаних з орфографією. Спочатку встановимо інструменти для тестування. Далі нам потрібно створити setup tests файл та імпортувати туди Jest DOM.
Це підключає розширення, необхідні для тестування. Нам також доведеться трохи змінити файл config Vite, а також додати глобальні типи Vitest. Після цього ми можемо створити файл для тесту. В нашому випадку тест буде максимально примітивний. Будемо шукати текст add. Під час запуску тесту отримуємо помилку, адже такого тексту у компоненті немає. Зробимо умови, щоб тест завершився успіхом. Щоб тести запускались автоматично при кожному коміті, додамо нову команду в package.json та будемо запускати її після Lint-Staged. Таким чином, за допомогою Vitest та Husky ви можете захистити критичний функціонал, а у поєднанні з іншими інструментами, які ми сьогодні розглянули, це створює потужну інфраструктуру, що підтримує стабільність процесів і високу якість коду, навіть коли над проєктом працює велика команда. Якщо у вас залишилися запитання щодо матеріалу або потрібна допомога з імплементацією, запрошуємо до нашого Discord-чату, де ми допомагаємо всім початківцям та підтримуємо на етапі навчання.